Вітаю, друзі, підписники мого каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Всіх з Новим роком. Отож, сьогодні прочитав цікавий коментар і не зміг лишити його без відповіді. Пише, значить, я так і до кінця не зрозумів, чи чоловік, чи жінка, на це не принципово, що взагалі як ви вирощуєте з таким безладом на грядках? Ви що, здуріли? Що ви там розумієте? У вас всі сорти перемішані. Ось таке коротеньке його таке повідомлення, якщо умістити його в двох реченнях. Ну, думаю, зніму вам відео, покажу, як і що. Приємного перегляду. І те, що для вас здається хаосом, для мене є повним порядком. У гарного бухгалтера завжди дебет збігається з кредитом. І у кінці відео буде цікавий лайфхак, що потрібно зробити зараз, аби висадити розсаду навесні в стакани без е- простою. Тож, бо, по-перше, покажу, як виглядають мої грядки на січень двадцять четвертого року. Ось так вони виглядають. Це всі оновлені посадки, окрім ось цих двох рядів. Значить, що пише цей чоловік чи жінка, у вас всі сорти переплутані. Ну, по-перше, шановний, хочу вам сказати, що ви подивились відео семимісячної давності, де дійсно були старі посадки, і вам там, можливо, щось було незрозуміло. По-друге, я показую нові гряди. Ось так вони виглядають. Дивіться, починається, да, сорт Мурано. Іде, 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 раз. Бачите табличку? Там починається Альбіон. Не хочу заходити, бо дуже грязно. Дивіться, початок Анія, Флорида Б'юті, Марігет, маленький розплідничок. Далі йдемо. Крапо десять, Мальга з середини. Далі Бравура, Хадемар. Ця грядка суцільна, сорт Фенела. Дивіться, який сорт просто шикарнющий, дуже смачною солодкою ягодою. Новинка минулорічна. Далі, це розплідник. Фенела, Сандра, Крапо десять. Кожен вус, який я брав, навіть скільки б тут було стаканів багато, я беру вус і точно прослідковую, до якого куща він іде. Тут, ну, майже неможливий пересорт. Далі, дивіться. Сандра. Ось така посадка осіння. Де-не-де тут по два кущика в лунці. Далі йде Світ Н, Гармонія, Магнус. Усюди стоять таблички, і я ще коректором, ось бачите, відділяю білою лінією такою. Далі йде Квіки, Скала, Ворона, Аргентера, Коріта, Талія, Федеріка, Румба, зір сто відсотків.
Так, Пінг-панда, ремонтантний сорт з рожевими квітами. Урожай я на ньому лишати не буду, тут потрібно розігнати кущики. Пінг-панда. Потім поділ іде Кама. Далі Камрад-переможець. Тут іде, ну, сорт погано прижився, ну нічого, з тих, що є, розмножимо. Бачите, середина зелена, Гарда, Априка, Дарселект, Мармелада, Азія. Так, далі. Також рядами і також по тій схемі. Ось дивіться, є, наприклад, вус. Да? Ось такий вус. Він іде від куща, ось я його веду. Алегро. Це буду весною розсаджувати в стакани чи в касетку, ну не знаю, ну точно не зараз, тому що придають ще морози, та й взагалі січень місяць тільки, який що розсаджувати. Люди інколи пишуть, що ви не зачищаєте? В теплиці все позачищав, зараз покажу. Тут у мене вона природньо, старий лист закриває коріння і всі кущі гарно перезимовують. Тому не придумуйте, не вигадуйте, да, здається, що тут хаос, бардак, але тут не хаос, не бардак. Тут кожен кущ мене вночі розбуди, я знаю, де тут що, як росте. Далі Бріла, Клері, Альба. Також, дивіться, вус взяли, гарний вус. Вже навіть, бачите, двойний ріжек. Ріжок, ось він іде до Альби. Сплутати тут ніщо нереально. Так, Вайбрант і далі там Мальвіна. Вон, бачите, зараз навіть наближу. Вон стоїть табличка Мальвіна. От. Так що, шановний, дивіться уважніше, якщо тут у мене, ну зарослі, да, скажімо так, тут трава, то це я знаю, що тут тільки Магнус. Тут тільки Магнус, ряд іде, далі там відділені землею, тут м- нічого не сплутано, нічого не, не перемішано. Це я в курсі справи, весною тут все буде прочищатися. Якщо, наприклад, ось понад Єврокубом у мене росте, у нас росте, то це я знаю, що це тільки кама, тут не є інших сортів. Тому то, що ви пишете, то лише ваші здогадки як глядача, спостережника, просто з монітору екрану. Воно здається, що тут хаос і бардак. Насправді це зовсім не так. Далі заходимо в тепличку, в експериментальну, так? Ось дивіться, я знаю, що тут сто відсотків тільки бріла. Ось це з плівки.
Біла водоемульсіонка посипалась. Поливати ще не буду, волога є. Ось так, це бріла. Тут я знаю, що це тільки е, кама росте суперранній сорт. Ось так, старий лист позачищав. Бачите, що це тільки росте кама. Це тут трохи у мене е, тканини БУ. Грубку топить. Ось. Бачите, тут тільки кама, два ряди, нічого не переплутано, нічого тут не перемішано. То ваші здогадки. Так. Ну, що, ось так. Давайте ще сходжу, покажу вам в кінець, які тут сорти. Тут ось, якщо я знаю, що це Мурано. Дивіться, раз Мурано, то воно Мурано. Рем, уже він три роки йому, не знаю, що з весною буду робити. Чи розсаджу, чи десь в інше місце. Там я знаю, що там кама під деревами, там альбіон, тільки під яблунею. Все, нічого сплутати я не можу. Ну, звичайно, один відсоток я лишаю завжди, тому що нема ні в чому в нашому житті сто відсотків гарантій. Ось так це виглядає. Накрапає дощик на календарі п'яте січня двадцять четвертого року. Ось така ситуація, друзі. Показав вам, як все, що виглядає. І, будь ласка, не робіть поспішних висновків. Ну, пишіть, мені цікаво буде послухати, що ви думаєте. І ось такі коментарі так, ну, також цікаві. Я їх не видаляю. Цікаво об'єктивну реальність послухати від інших людей, як це вони все уявляють і е, їх власне бачення. Ну, не, не забувайте про правила поведінки і е, не пишіть е, матів і такого іншому, тому що ці коментарі будуть е, видалені в першу чергу. Ось, ну що, з вами був Олег, на каналі Успішний експеримент. Можете вже бронювати розсаду. Е, інформую, що планую відкрити е, значить, сторінку в Тіктоці, де також буде полуниця і все, що стосується полуниці, відео та інші огляди. Ну, як я вам і обіцяв, кінець відео потрібно зробити наступне. Потрібно зараз, поки в нас не мерзлий ґрунт, в зв'язку з тим, що я роблю ґрунтосуміш сам на весняну розсаду, то потрібно заготовити в моєму випадку ось таку десь кількість землі. Вона стоїть під накриттям, тобто не буде мочитися, і вже навесні буде у нас готовий субстрат. Я ще додаю декілька компонентів, але то вже навесні. Головне, що я це зробив не по мерзлій землі, а у такий період е- відлиги. І буде готовий вже ґрунт. Дивіться, яка земелька класна. Ух, на весняну розсаду.
Тож інформую вас, що є вже бажаючі на весну. Можете телефонувати, номер телефона на екрані, ось перед вами, і замовляйте на весну, прайс скину, що буде і по якій ціні. Але пам'ятайте, що ви отримаєте якісний посадковий матеріал у тій кількості, в якій ви замовили, оригінальні сорти і класної якості. До нових зустрічей, всім до побачення. Друзі, маю невеличке для вас прохання. Підтримайте це відео лайком, коментарем, підтримуйте україномовний контент. Давайте просувати такі відео разом. Друзі, на цьому все. Пам'ятайте, з вами на каналі Успішний експеримент був Олег. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Також долучайтесь до мене на робочу сторінку у Фейсбук, там можете ставити всі свої питання стосовно полуниці і замовлення розсади. Всім гарного дня, на зв'язку, бережіть себе, па-па!